Вітаю! В ефірі програма «Реальний фронт». З вами я, Тарас Березовец. Сьогодні у нашій програмі. Білий дім дозволив бити по російській території. В Україні представлено план стійкості. Європа обговорює гарантії для України. А також північно-корейський фактор в російсько-українській війні. У Білому домі не здивовані, що Росія змінила свою ядерну доктрину. Але наразі не бачать необхідності реагувати. Саме так у Раді з національної безпеки США відповіли на запит «Голосу Америки». Нагадаємо, що у вівторок, дев'ятнадцятого листопада, російський диктатор Владимир Путін підписав указ, який розширив умови для застосування російської ядерної зброї. Так він відреагував на інформацію, що Україна отримала формальний дозвіл на використання американських ракет по російській території. Не менш безглуздим стала заява російського міністерства оборони, що Україна нібито запустила шість ракет «Атакамс» по території Брянської області, п'ять з яких збило їхнє аналогів НЕТ П П О, а одна впала, не долетівши до цілі. Своєю чергою Генштаб Зе Се У підтвердив, що здійснили удари по Брянській області і уточнили, що зафіксували дванадцять вторинних вибухів та детонацію у районі величезного складу зброї. Наразі ані Білий дім, ані Генштаб Зе Се У не коментують, чи були удари зроблені ракетами «Атакамс». Але аналітик осінт спільноти Deep State Олівер Олександр у мережі X так іронічно прокоментував російські ядерні погрози. Зверніть увагу, як США були миттєво випаровані російським ядерним пекельним вогнем після того, як Україна використала «Атакамс» для знищення великого російського складу боєприпасів. А ось німецька політична оглядачка Джесіка Берлін у своєму пості вказала, що Третю світову війну, якщо вона станеться, спровокують не удари «Атакамс», а швидше бездіяльність Заходу. Речі, які можуть стати причиною Третьої світової війни – замирення геноцидних автократів, збагачення експансіоністських диктаторів, відсутність відповіді на диверсії та напади на нас з боку вищевказаних осіб, написала вона. Докладніше про дозвіл бити по Росії дивіться у нашому сюжеті.
Президент Америки Джо Байден дозволив Україні завдавати ударів по Росії ракетами великої дальності «Атакамс». Про це сімнадцятого листопада повідомляє The New York Times з посиланням на американських чиновників. Рішення пана Байдена є серйозною зміною політики США. Вибір розділив його радників, його зміна настає за два місяці до того, як обраний президент Дональд Трамп увійде на посаду, пообіцявши обмежити подальшу підтримку України. Дозвіл українцям використовувати ракети великої дальності, відомі як армійські тактичні ракетні системи або «Атакамс», з'явився у відповідь на несподіване рішення Росії залучити північно-корейські війська до бою, заявили чиновники. Як пише The New York Times, деякі американські чиновники заявили про побоювання, що використання Україною «Атакамс» по Росії може спонукати Путіна здійснити силові дії у відповідь проти США та їхніх партнерів по коаліції. Однак, як зазначає видання, цей дозвіл від США має допомогти знизити ефективність російсько-північно-корейського наступу в Курській області. Українці могли б використовувати ракети «Атакамс» для нанесення ударів по російських та північнокорейських військових концентраціях, ключових частинах військової техніки, логістичних вузлів, складів боєприпасів та ліній постачання глибоко всередині Росії. Пізніше високий представник Є С із закордонних справ Жозеп Боррель зазначив, що адміністрація Байдена дозволила Україні завдавати удари всередині Росії на відстань до трьохсот кілометрів, повідомляє Суспільне. Так, адміністрація Байдена дозволила використання зброї, поставленої Україні, до трьохсот кілометрів всередині російської території, триста кілометрів, не більше. Портал Axios з посиланням на джерело також зазначає, що армійські тактичні ракетні комплекси «Атакамс» були дозволені для використання лише в районі Курська, де розгорнуті північно-корейські війська. В США сподіваються, що якщо війська К Н Д Р в Курській області будуть уражені, то Пхеньян зможе переглянути своє рішення щодо відправки військ до Росії, і російська контратака в тому районі провалиться. В команді новообраного президента США Дональда Трампа критично відреагували на рішення Байдена. Конгресмен-республіканець Майкл Волц, якого новообраний президент Трамп номінував на посаду радника з національної безпеки США, заявив, що це ще один крок ескалаційної драбини, і ніхто не знає, куди це йде, повідомляє «Голос Америки». За його словами, рішення Байдена становить тактичний розвиток, тим часом як новообраний президент Трамп зосереджений на великій стратегії. Проблема в тому, що Росія відповість аналогічно. Так у соцмережі X відреагував на дозвіл Байдена Ілон Маск, якого Трамп планує поставити на чолі Міністерства з урядової ефективності.
Однак низка законодавців від республіканської партії схвально поставились до повідомлення про дозвіл. Так, Роджер Вікер, високопоставлений сенатор-республіканець у Комітеті зі Збройних сил Сенату США, зазначив, що це рішення його підбадьорює. Якщо початкові повідомлення в пресі правдиві, мене надихає перспектива дозволу Україні використання ракети великої дальності «Атакамс», надані США. Місяцями я закликав президента Байдена скасувати ці обмеження. Президенту Байдену слід було дослухатись до прохань президента Зеленського набагато раніше. Цей перший крок створить тиск на Володимира Путіна, коли новообраний президент Дональд Трамп повертається в Білий дім і працює над припиненням цієї війни. Міністр закордонних справ Італії, Угорщини, прем'єр-міністр Словаччини, а також представники Китаю розкритикували рішення Байдена дозволити бити «Атакамс» по території Р Ф. Однак таке рішення підтримала низка інших країн, таких як Франція, Німеччина, Нідерланди, Польща, Литва та Естонія. Водночас є повідомлення, що Україна вже вдарила «Атакамс» по території Росії в ніч на дев'ятнадцяте листопада. Про це повідомляє Forbes Ukraine з посиланням на співрозмовника у силах оборони. За інформацією Р Б К Україна, поінформоване джерело в силах оборони України повідомило, що вдарили по військовому об'єкту в районі міста Карачев у Брянській області. Але поки що офіційно з представників влади чи військового керівництва України цю інформацію не коментували.
У середу, двадцятого листопада, зранку посольство Сполучених Штатів Америки у Києві розмістило важливе повідомлення. Посольство Сполучених Штатів, а слідом за ним ще низка дипломатичних установ західних союзників оголосили про закриття своїх амбасад роботи на середу двадцятого листопада. Причина криється у повідомленні, яке отримали західні уряди про підготовку Кремлем масованого комбінованого удару по українських містах, як відповідь на застосування американських балістичних ракет «Атакамс» по Брянській області. За повідомленням джерел в українських силах оборони, які так і не були підтверджені представниками Генерального штабу Збройних сил України, по артилерійському полігону в Брянській області було завдано удару американськими балістичними ракетами «Атакамс». Російське міністерство оборони прозвітувало про те, що було запущено нібито шість ракет, тоді як західні джерела вказують, що їх було вісім.
Крім того, за непідтвердженою інформацією, дві ракети російські П П О нібито вдалося перехопити. Втім, чи були це ракети «Атакамс», чи удар завдавався іншим типами озброєння, фактом залишається те, що вони досягли з поставленої мети. Адже на армійському артилерійському полігоні в Брянській області сталася детонація боєприпасів, яку зафіксували в тому числі і російські пабліки. Значні руйнування, які було завдано енергетичній, а також цивільній інфраструктурі України, підтверджують те, що Кремль наразі не готовий до припинення вогню і початку мирних переговорів. Більше того, завданням цього звірячого удару по мирних українських містах Путін вчергове нагадав західним лідерам. Він є недоговороздатним і вести переговори із Путіним, враховуючи його маніакальну здатність руйнувати вже досягнуті домовленості, наразі немає жодного сенсу. Є ще одна причина, чому Кремль навмисно вирішив підняти ставки у грі. Два місяці, які залишаються до вступу на посаду президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, Путін хоче використати для максимального тиску і шантажу України і наших союзників. Одним із засобів шантажу проти України, а також наших західних партнерів, стало використання ядерної дубини. Путін підписав зміни до ядерної доктрини Росії, якими дозволив собі самому приймати одноосібне рішення про застосування ядерної зброї. Причому у новій редакції ядерної доктрини чітко прописується: Росія має право застосувати ядерну зброю стратегічного і тактичного характеру навіть проти неядерної держави за умови, якщо вона завдає ударів по території Росії за допомогою ракет і навіть безпілотників. При цьому пункт, що ця неядерна держава може користуватися підтримкою ядерної держави, так само може трактуватися двояко. Іншими словами, завдаватиме Україна удару по території Росії безпілотниками власного виробництва або західного, для Путіна не має значення. В обох випадках він залишає за собою право використати ядерну зброю на власний розсуд. Втім, як повідомили агенції Bloomberg анонімні джерела, у Раді національної безпеки С Ш А перегляду американської ядерної доктрини не станеться. Це означає одну просту річ. Захід не купився на ядерний шантаж з боку Кремля. Більше того, страшилкам про те, що Україна перетнула чергові червоні лінії для Путіна, на Заході вже ніхто не вірить. Тож імовірність застосування Путіним у війні ядерної зброї тактичного рівня розглядається як надзвичайно мізерна.
Збройний спротив України широкомасштабному російському вторгненню триває вже більше ніж тисячу днів та ночей. дев'ятнадцятого листопада президент Володимир Зеленський представив у Верховній Раді внутрішній план стійкості України, який має посилити обороноздатність країни. Серед іншого, у документі визначається, зокрема, необхідність зміни підходів до управління людьми в силах оборони, удосконалення мобілізації та рекрутингу, а також посилення навчання і загальної підготовки військових. На виступі глави держави в парламенті були присутні головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський і начальник Генерального штабу Зе Се У генерал Анатолій Баргілевич, голова Ес Бе У генерал Василь Малюк, начальник Головного управління розвідки генерал Кирило Буданов та секретар Ер Ен Бе О Олександр Литвиненко. За словами президента, у дві тисячі двадцять п'ятому році Україна планує виготовити три тисячі крилатих ракет та тридцять тисяч далекобійних дронів. Також цього тижня з'явилося відео, на якому військовослужбовці із сто дев'ятої окремої бригади Сил територіальної оборони Зе Се У знищують два танки «Урал», «САУ» та декілька автомобілів ворога. Як би не було важко на Покровському напрямку, Мурамаса продовжує вирізати ворожу логістику, підписали своє відео бійці. Докладніше про ситуацію на фронті дивіться у нашому сюжеті.
Понад тисячу днів триває повномасштабне вторгнення окупантів та більше десяти років російсько-українська війна. За цей час Україна продемонструвала небачену стійкість, мужність та героїзм, даючи відсіч одній з найбільших армій світу, яка жодного дня не зупиняє свій терор і не відмовляється від мети захопити території України, не шкодуючи ані людський ресурс, ані засоби та техніку.
Ну, на сьогоднішній день найбільшою точкою докладання зусиль ворога є Покровський напрямок, Курахівський, Курахівський в першу чергу, Покровський, Курська область, тому що дуже активізувалися бої і Росія передислоковує туди свої підрозділи, зокрема підрозділи десантників власних. Так само вони там активізувалися, прибувають північно-корейські підрозділи, які проходять відповідну підготовку та навчання і готуються до того, щоб взяти участь в бойових діях. Так само я можу сказати, що е, залишається важким напрямком Куп'янськ. Там російські війська атакують. Мета ворога на цьому напрямку вийти до річки Оскол, витіснити українське угрупування, створити загрози напівоточення з перспективою повного оточення.
Ситуація залишається стабільною, складною і в Часовому Яру, Торецьку та Кураховому, каже військовий експерт Олександр Мусієнко.
На напрямку Часів Яр Росія намагається теж проривати лінію оборони, наші війська стримують. На Лиманському напрямку так само ворог мав часткові успіхи, але в принципі на сьогоднішній день значного просування немає. Торецьк. А знову ж таки Торецьк під загрозою, тому що після того, як вдалося українським силам там дещо зупинити ворога а, при боях у місті, вони зараз активізувалися знову, окупанти, і е, намагаються прориватися все ж таки тут. Ну і е, Курахове складність ситуації, найбільш складний напрямок, сюди ворог кидає найбільш, найбільше своїх сил. Зрозуміло, в принципі, е, чому мета на сьогоднішній день захоплення Курахового і створення плацдарму для руху на Покровськ з південного напрямку. На півдні ситуація, ну, в принципі, стабільна, успіхів якихось російських військ не фіксується, але фіксується певна активність все рівно переміщення сил на Запорізькому напрямку. Також можу додати ще одну особливість, дещо фіксація збільшення присутності ворога на Придніпровському напрямку, це лівобережжя Херсонщини, де вони виконують там певні маневри, намагаються штурмувати позиції на островах, закріпитися там з метою загроз для правобережжя Херсонщини. Це теж особливість, яка за минулі так, ну, тиждень-два стала помітною.
Триває також контрнаступ росіян в Курській області. Однак, як зазначає експерт, успіхів на цьому напрямку армія Р Ф не має і зазнає великих втрат.
Але зараз вони вперлися в українську оборону і просувань значних не фіксується з боку ворога. А причому, що російські війська несуть, ну, доволі таки великі втрати, що змушує їх перекидати сили десантників, зокрема, не на Покровськ чи Курахове, а на Курщину. Що теж є індикатором того, що ця операція, вона працює, я маю на увазі операція Курській, в Курській області. І е, так само, я думаю, що нам допомагають такі дії, як удари вглиб російської території, зокрема удар в Брянській області по одному із арсеналів, тому що якраз цей арсенал, він задіяний, зокрема, і для забезпечення потреб ворожого угрупування на Курщині.
А, так само, в принципі, загалом рішення, яке зараз уже, про яке відомо, що Сполучені Штати Америки дозволили Україні застосовувати і далекобійну зброю вглиб російської території, це теж те, що посилює наші можливості. І українські сили роблять все для того, щоб утримувати цей плацдарм якомога довше, а плюс виснажувати ворога, витягувати його сили. Зараз це важливо, це працює, і це, я сподіваюся, буде матиме, мати ефект і на деяких ділянках на Східному фронті у нас.
У понеділок, вісімнадцятого листопада, видання Bloomberg повідомило, що президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган під час саміту джі двадцять у Ріо-де-Жанейро має намір представити свій план заморожування війни в Україні. За інформацією видання, план нібито передбачає відкласти обговорення питання про вступ України до НАТО як мінімум на десять років в якості поступки Владимиру Путіну, створити демілітаризовану зону на Донбасі, а також розмістити на території України міжнародний контингент. У якості додаткової гарантії пропонується гарантувати Україні постачання озброєння як компенсації за згоду відстрочити приєднання до НАТО. Речник правителя Росії Дмитрій Пєсков одразу ж прокоментував це повідомлення ЗМІ, назвавши пропозиції, які опублікував Блумберг, неприйнятними для Росії. Варіант заморозки по лінії бойового зіткнення апріорі є неприйнятним для російської сторони, зазначив речник Кремля. А вже у вівторок, дев'ятнадцятого листопада, на сторінці Центру боротьби з дезінформацією Директорату з комунікацій адміністрації президента Туреччини у соцмережі X з'явилося повідомлення. Твердження деяких ЗМІ про те, що Туреччина підготувала пропозицію припинити російсько-українську війну і цей план буде оприлюднено на саміті Великої Двадцятки, не відповідає дійсності. Заступник держсекретаря США Курт Кемпбелл під час дискусії в Центрі стратегічних і міжнародних досліджень вісімнадцятого листопада заявив, що Пекін турбує зміцнення відносин Москви та Пхеньяна. За словами американського дипломата, виглядає так, що домінантний вплив, який колись Китай мав над ка ен де ер, узурпувало більш послідовне партнерство між Північною Кореєю і Росією. Курт Кемпбелл каже, що тема впливу Російської Федерації на ка ен де ер стає все більш незручною під час перемовин із китайськими партнерами.
За його словами, Пекіну часто невідомо про окремі сфери співпраці Москви і, і Пхеньяна. Виклики з боку К Н Д Р дуже турбують, і очевидно, що в стратегічних інтересах усіх зацікавлених сторін сигналізувати, що це розгортання північнокорейських сил у зоні бойових дій у Європі є провокаційним і дестабілізуючим, підсумовує американський посадовець. Також у вівторок, дев'ятнадцятого листопада, президент України Володимир Зеленський у своєму зверненні до Європарламенту повідомив, що К Н Д Р може надіслати сто тисяч військових на російсько-український фронт. Раніше у неділю, сімнадцятого листопада, видання The New York Times із посиланням на посадовців із Білого дому повідомляло, що зняття обмежень із З С У на використання далекобійної зброї С Ш А на території Р Ф було обумовлене втручанням К Н Д Р у війну Росії проти України та відправкою корейських військ на окуповані українські території. Більше про корейський фактор у російсько-українській війні далі у нашому сюжеті.
Північна Корея може відправити на допомогу Р Ф у війні проти України сто тисяч військових, якщо альянс між Пхеньяном і Москвою продовжить поглиблюватись. Про це повідомляє Bloomberg із посиланням на джерела, знайомі з оцінками деяких країн джі двадцять. Вони зазначили, такий крок не є неминучим і що військова підтримка в такому масштабі, якщо вона відбудеться, ймовірно відбуватиметься партіями з ротацією військ протягом певного часу, а не одноразовим розгортанням. На тлі цієї інформації президент С Ш А Джо Байден зустрівся з лідером Китаю Сі Цзіньпіном на форумі Організації Азійсько-Тихоокеанської економічної співпраці в Перу і закликав його переконати Північну Корею не допомагати Росії у війні проти України. Про це повідомляє «Голос Америки». Байден також висловив занепокоєння посиленням військової активності Пекіна поблизу Тайваню та в Південно-Китайському морі, підтримки Китаєм війни Москви проти України та розгортанням північнокорейських військ на допомогу Росії. Байден назвав це дуже небезпечним для Європи і Кореї, сказав журналістам після зустрічі радник з нацбезпеки С Ш А Джейк Салліван. Також, як пише Financial Times, посилаючись на дані української розвідки, Північна Корея відправила до Росії щонайменше п'ятдесят своїх самохідних артилерійських установок та двадцять модернізованих реактивних систем залпового вогню, повідомляє Громадське.
Йдеться про сто сімдесятиміліметрову САУ М дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять «Коксан», ешелон яких раніше помітили у Красноярську в Р Ф. Також росіяни могли отримати від Північної Кореї реактивні системи залпового вогню, ймовірно, М дев'ятнадцять дев'яносто один, які є аналогом радянської машини «Ураган». У К Н Д Р заявляли, що модернізували цю Ер Ес Зе Ве та оснастили її високоточними ракетами. Загалом же вона може вести вогонь як звичайними снарядами, так і керованими. Як пише Financial Times, нині офіційний Пхеньян хоче випробувати цю зброю в бою. Зазначається, що цю зброю Росія застосує в боях у Курській області, де окупанти зосередили дванадцятитисячне угрупування північнокорейських солдатів. Китай вперше передав Росії зброю. Про це країнам Є С повідомив верховний представник Є С із закордонних справ Жозеп Борель. Про це інформує німецька газета. Жозеп Борель надав країнам Є С відповідні дані розвідки та закликав до реакції. За даними високопоставленого дипломата Є С, докази були переконливими і продемонстрували надання смертоносної підтримки. Тепер ми повинні розглянути весь інструментарій, наголосив дипломат, додавши, що Є С має у своєму розпорядженні нові списки, що ведуть до заборони на ведення бізнесу з китайськими компаніями, заборони на активи та в'їзд. Водночас Борель наголосив на необхідності прямого діалогу з Китаєм. За словами іншого джерела, реакція Європи залежатиме від того, як Китай відреагує на результати розслідування. Дебати про санкції все ще перебувають на ранній стадії. Є С тисне на Пекін, щоб отримати відповіді щодо інформації про те, що китайська компанія виробляє безпілотники для використання у війні Росії проти України, повідомляє Політіко з посиланням на джерела. Ми отримали повідомлення від джерел у розвідці про існування заводу в Китаї, який виробляє безпілотники, які доставляються до Росії. Чиновник зазначив, що Є С має визначити, чи знав Пекін про діяльність фірми та чи було виробництво безпілотників прямим співробітництвом у сфері військового обладнання між Китаєм і Росією.
Виглядає на те, що розміщенням північно-корейського контингенту на своїй території Путін переграв сам себе. Адже, як повідомляють джерела західної преси, реакція Китаю на посилене співробітництво між Пхеньяном і Москвою виявилася зовсім не такою, на яку сподівався Путін. Іншими словами, у Пекіні вкрай стривожені тим, що північно-корейські війська опинилися на території Росії. А їхнє можливе застосування на окупованих територіях України створює для Москви додаткові небажані ризики.
Ну і головне, північнокорейські війська дають карт-бланш для Сполучених Штатів, а також інших союзників надавати дозвіл для ударів по ним західною зброєю. І що б не робив Путін, які би аргументи він при цьому не використовував, вся ця історія для нього все одно обернеться погано. Цю програму для вас провів я, майор Збройних сил України Тарас Березовець. Дякую, що були з нами. Дякую, що дивилися. Разом до перемоги. Слава Україні!